Для того, щоб вирішувати питання, які притаманні тільки прикордонню, була і створена відповідна структурна установа в обласній військовій адміністрації. І сьогодні ви побачили вже новий формат комунікації з головами територіальних громад. Це питання підготовки до цієї зустрічі, воно відбувалося на протязі 2 тижнів. Питання задавались безпосередньо керівниками громад. Вони дійсно сьогодні дуже актуальні. Вони винесені, ці питання, на розгляд уряду, на розгляд Офісу президента. І, до речі, залучення відповідних представників Міністерства фінансів допомагали нам Офіс президента для того, щоб отримати професійну кваліфіковану відповідь щодо існуючих проблем з пільгами, відшкодування, які сьогодні притаманні тільки цим громадам, які знаходяться при фронтових прикордонних територіях. Тому цей формат, він сьогодні започаткований, і кожного тижня ми будемо зустрічатись і вирішувати ці проблеми, які існують в цих громадах. Помітили, що ми підготувались, це не втрачали час на, ну, будемо так, на просту говорільню. Були конкретні документи, які чітко визначали, як вирішувати цю проблему, що робиться з цією проблематикою сьогодні і як воно буде вирішено. Тобто не просто так, як формально поставити зустріч цю провели. Зустрічався я з керівниками громад, всі практично задоволені. Певні питання ще є, я зараз окремо ще зустрічаюсь з ними, це персональні питання. Але таким чином наступний тиждень у нас вже є біля 15 питань, на які ми маємо дати відповідь нашим громадам. Тобто, я думаю, що ефективність цієї зустрічі, мінімальний по часу термін, дали максимально інформації корисної, важливої для громад прикордоння.
Які питання підійматимуться в закритому режимі для
Закритий – це чисто персональне, що стосується кожної громади окремо. Тобто там зараз будь-який керівник громади може підійти і ми...
Тобто це така комунікація.
Це комунікація, тому що вони зібрались тут і для того, щоб, як кажуть, вживу поспілкуватися, вирішити це питання, ми далі спілкуємося з ним.
Володимир Миколайович, 30-кілометрова зона, евакуація, досить так воно звучало в медіа.
30-кілометрова, да.
Так, ви там трішки уточнили, а ну більш розлогіше, що мається на увазі зараз, чим переймаєтеся?
Це мається на увазі, це діти. Всі зрозуміли, що це діти, які там сьогодні мешкають в 30-кілометровій зоні.
Да, дійсно, це категорія дітей, які опинились в складних життєвих умовах, виключно знаходяться в наших інтернатах обласного рівня. Це будинки сімейного типу, щоб вони не залишались сам на сам, коли ми з ними спілкувалися, вони кажуть, коли ворог зайшов, евакуація їм була складна, бо там дітей 5, 6, 8, 10. І як з цими дітками виїжджати з нашої території було дуже складно. Тому це питання було поставлено таким чином, щоб ми всіх їх мали на олівець, і як їм в цих ситуаціях допомагати громадами або обласним відповідними підрозділами для моменту ускладнення бойової ситуації, щоб ми їх могли вивести з загрозливої території. Виключно цієї категорії дітей. Решта, які сьогодні виховуються в повних сім'ях, це все йде так, як воно в планах евакуації своїми родинами, своїми батьками приймається рішення.